Доброго дня! Забрали ми наших поросяток і вертаємося додому. Дорога довга, десь 130 кілометрів. Їхали ми до Снятина по поросят. І всю дорогу вони стоять. Трошки хвилюємося, як вони перенесуть такий довгий переїзд. Ми думали, що в машині їх трохи вхитає, вони заснуть, але щось вони не хочуть. Так, ми приїхали, поросята активні, будемо випускати їх з клітки в кучу.
Дик малий, давай сюди.
Друга пішла, третя пішла. А, є всі.
Вони вже почали їсти. А це кориця?
Ні, це ліжечко їхнє. Кориця там, де вони їдять.
А вони там спати будуть, у них велике ліжко. Але це на чотирьох велике.
Дали ми поросяткам їсти картопельку варену з молочком. Дали ще туди меленого зерна, водички, трохи яблук у нас ще залишилося. І льошки їдять файно, а пацючок щось не хоче. Не знаю, чи йому не подобається, чи може він не хоче разом з ними їсти. Ну, подивимося, що він буде робити далі. Подивимося, що роблять зараз наші свинки. Пацючок поїв пізніше, після свинок.
Сплять.
Чоловік накрив поросяток сіном, щоб вони грілися. Ми ще покажемо, як ростуть наші поросятка. Всім па-па!